Доброго дня! Дуже дякую фонду «Допомога українцям» на надану допомогу для нашої родини, фінансову допомогу. Я опікун цього хлопчика Мартиняка Максима Васильовича. Нам постійно потрібна реабілітація. Ми ще 2 тижні назад перенесли вірус коксакі в дуже тяжкій формі, пішов дуже сильний откат. І вчора у нас біля нашого будинку прилетіла ракета. Дитина дуже, дуже сильно злякалася, у нас пошкоджили і вікна, і балкон. Дитина дуже злякалася, зараз дуже потрібна реабілітація. Ми ці кошти потратимо на реабілітацію. Дуже дякуємо за допомогу. Слава Україні! Героям!
Героям слава і героям слава!